Заходимо на сайт Міністерства юстиції. Натискаємо «Перейти», ще раз «Перейти». Вибираємо ключ та вводимо пароль до ключа. Натискаємо «Считати». Далі переходимо на сам сайт. Натискаємо «Послуги», «Реєстр речових прав Перейти», пошук відомостей за ідентифікаційними даними юридичної особи. Копіюємо дані юридичної особи, код та назву, щоб не було інших збігів. Далі натискаємо кнопочку «Далі» і чекаємо, поки сформується сама довідка. Натискаємо «Обрати в цілому по суб'єкту» і чекаємо оцінки. Далі з'являється кнопочка «Сплатити», сплачуємо. Можна ввести дані карти, можна ж зробити так, як я, через PayPay. Натискаємо «Оплатити» і чекаємо близько однієї хвилини, поки самі дані з'являться. Періодично оновлюємо. Бачимо сформовану довідку з реєстру речових прав, де вказано все майно, яке знаходиться на юридичній особі.